Buongiorno. Good communication <clears throat> from Italiana Donna. Спочатку гроші. Pagare con la carta di credito. Платити карткою. Pagare in contanti. Платити кешем. Італійська мова наближена до латин, до латинської, а латин має одну особливість. Як написано, так і читаємо. Тобто pagare – це правильно, pagare ні, pagare. Майже всі літери як написано, так вони і вимовляються. Sei d'accordo? Ти згодна? Sono d'accordo? Так. Sono disaccordo? Ніт. Ми, noi. Una donna – жінка. Una donne – жінки. Ragazze – дівчатка. Ragazza – дівчина. І ще таке. Vorrei un cocktail. Ну, для вас це, мабуть, одна з таких основних фраз. Тобто, я хочу коктейль. Або про питання час, встигаю, не встигаю. Sono in ritardo. Я запізнююсь. Ero in ritardo. Я запізнилась. Констатація. Ну, так, для початку.